В этом видео я вам покажу четкую таблицу, сколько нужно подтягиваться в вашем возрасте.
Чому російською?
Ну, я считаю, что неважно, на каком языке ты разговариваешь, и вообще у меня как-то подбородок не таким. О, що ти робиш? Що зі мною, паляниця? Друзі, перше відео українською мовою. В цьому відосі я вам, козаки, розповім про те, скільки потрібно підтягуватись в вашому віці. Там в 13, в 20, в 100 років, неважливо скільки вам. Я вам покажу чітку таблицю з кількістю повторень для вашого віку. Ну і, звісно, розкажу про техніку, яка має бути техніка для того, щоб вам ці підтягування просто банально зарахували. Отож, я думаю, треба почати з техніки. Яка техніка має бути для підтягувань? В будь-якому віці техніка одинакова. Отож, знаходимо турнік, щоб він був плюс-мінус такий, щоб ви трошки на ньому висіли з повністю прямими руками і ногами. Тобто, ну, ми висимо. Потім ми підтягуємось з прямих рук, без ривків, без якихось розкачок і так далі. Наш підборідок над турніком виходить, над цією трубкою, і ми на секунду затримуємось. І повністю без такого, без падання опускаємось вниз. Тобто спокійно опускаємось вниз. Це рахується за одно повторення. Так робимо на максимум. Зараз дізнаємось, скільки вам потрібно робити для того, щоб, ну, для вашого віку якраз норма була, щоб чотенько так. Отож, друже мій, я тобі зачитую нормативи, скільки потрібно підтягуватись в твоєму віці. Тут будуть три варіанти, буде чудово, це взагалі супер, добре, це добре і задовільно, це задовільно. Тож, 6-8 років тобі для чудово потрібно підтягнутись 4 рази, добре 3 рази і задовільно 2 рази. 9-10 років. Це 5 підтягувань, чудово, добре 3 підтягування, задовільно 2. 11-12, супер, 7 разів, добре 4, задовільно 3 рази. 13-15 років. Ти слухай мене уважно. 12 для чудово. 8 для добре і задовільно 3 рази. 16-17 років для чудово 14 разів. Добре 11 і 9 разів це задовільно. 18-24 роки. Чудово 15, 12 і 10. 25-29 років 13, 9, 7. 30-34 роки. Для чудово ми маємо підтягнутись 12 разів, далі 7 разів і 5 разів. Тут уже, як бачите, наша таблиця йде трошки вниз. Тобто, як роки ростуть, табличка падає, наші сили вже трошки тут уже природа нас їх позбавляє. 40-44 рази 9. Добре. 6 і задовільно 4 рази. Якщо тобі сподобалось це відео, постав вподобайку, підписуйся, я думаю, я ще буду тут українською мовою знімати, підписуйся на Інстаграм і також підтримуй україномовний контент, посилання я залишу в описі цього відосу. Слава Україні!